Доброго дня! Ми представники 2-ї роти 1-го стрілецького батальйону 4-ї танкової бригади. Сьогодні неділя, 15 січня, 13:58. Звертаємось до пана президента Володимира Олександровича Зеленського, пана міністра оборони Залужного Валерія, до командування 4-ї танкової бригади з проханням, по-перше, звернути увагу і додивитись до кінця наше відеозвернення. Ми виконували бойове завдання. Під час виконання бойового завдання ми змушені були залишити своє місце по наказу нашого керівництва. Ми залишились без усього, без озброєння, без речового майна, без якоїсь інформаційної підтримки і технічної. Ми просимо вас звернути увагу на те, що ми не відмовлялися виконувати наказ і зараз не відмовляємося. Ми готові виконувати бойове завдання, коли ми будемо достатньо оснащені озброєнням, в першу чергу, військовою, воєнною підтримкою. Коли ми це все будемо бачити, коли це ми отримаємо, ми зразу же приступимо до виконання задачі. Якщо нас прикомандирують до іншого військового угруповання, яке буде оснащене, більш оснащене, ми згодні виконувати бойове завдання. Зверніться, будь ласка, до нас і, будь ласка, до нашого керівництва.
Перепрошую, хочу внести корективи, що наше, блядь, руководство сказало, що перше завдання ми виконали сповна. І ми должны були продержаться в качестве приманки 3 дня, а ми продержались цілих 7 днів.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.